Вже не перелічити. Стільки наших найкращих синів відлетіло у той світ. Світ невидимий, але вічний. Ми завжди у пошуках і у питаннях. Яка це велика біль зустрічати свого сина, але вже на щиті. Наш народ сьогодні допомагає всім, щоб якнайшвидше закінчилася війна, щоб настав той довгожданий мир, якого ми, напевне, недооцінювали, коли ми мали. Наш народ сьогодні допомагає всім, щоб якнайшвидше закінчилася війна, щоб настав той довгожданий мир, якого ми, напевне, недооцінювали, коли ми мали свої плани. Ми оплаковуємо. Ми у сумі, але ми не здаємося. Ми не опускаємо рук, очевидно, подолати цього ворога.
Ми не раз відвідували ті терени і влада, і наш волонтерський рух на Сході. Ми підтримували, ми казали, бережіть себе, синочки. Але чи хтось може оприділити свою долю? Вона в руках Божих. А ми, очевидно, є дочасні люди в наших серцях. А той прапор синьо-жовтий, під стягом якого йдуть наші сини, віддають найцінніше життя. Він воссіяє і ще, очевидно, покаже свою славу на нашій землі. На честь нашого сина, воїна, героя.
Ані воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Зги...
Пам'ять.
Зараз похоронна процесія крокує додому, додому матері, де ще цю ніч блаженної пам'яті воїн-герой Роман спочиватиме в домі і попрощається із родиною, із всіма друзями, парафіянами наших парафій, всіма, хто прийде. Завтра, де біля дому буде відправлено парастас, і завтра чин похорону відбудеться в одинадцятій годині. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Не був.